Добрий день, шановні колеги. Знову закони поля і знову у нас дослід по міжрядному рихленню. Але вже не кукурудзи, а соняшнику. Маємо таке чудове соняшникове поле. Там у нас наша команда вже чекає. Сама суть досліду полягає в тому, щоб визначити, чи впливає міжрядне рихлення ґрунту на соняшнику на його врожайність. Маємо два гібриди, кожен з яких посіяний в п'ятикратній повторності. Одну ділянку ми рихлимо, іншу ділянку залишаємо. І так 5 разів. Потім восени зайдемо комбайном, все змолотимо, зважимо, поміряємо, можливо, проведемо певні обліки всередині сезону. І при потребі даний дослід ще повторимо і в наступному році. І от стан ґрунту, він трішечки заплесканий весняними дощами, які пройшли вже після посіву. Не скажу, що він дуже затрамбований, трішки піддається нозі, якщо наступити, але певна злежаність ґрунту є. Тракторист не підведи. Міжрядний культиватор у нас ось такого типу. Так, ви бачите, пружинні лапи стрільчастого типу, культиватор Гаспардо. В один прохід бере 5 міжрядь. 1, 2, 3, 4, 5. Так. Ну от, якщо дивитись повноцінне міжряддя, в нас попадає 5 робочих органів, от таких от стрільчастих лап. Ще раз нагадаю, що міжрядне рихлення ми робимо без добрив. Давайте подивимось на глибину обробітку даного культиватора, як глибоко він робить. Ну от, захисна смуга десь від 10 см до культурних рослин. І по глибині від 5 до 7 см глибина обробітку. Тобто у нас виходить так, що ми просто-напросто даним агрегатом рихлимо легенько верхній шар землі, який зараз він уже трішки в тріщинах і трішки страмбований. Хочу нагадати, що добрив при рихленні ми ніяких не додаємо. Це тільки рихлення верхнього шару ґрунту і все. Трактор готовий, тракторист готовий, культиватор теж. Починаємо.
Трактор поїхав, я лишився. І для порівняння нерихлена ділянка, а ось і зрихлена. Знову нерихлена. І рядом інший варіант рихлення.
На картинці ви можете побачити всю схему досліду. Перший гібрид має варіант з рихленими міжряддями на ділянці, і контролем виступає ділянка без міжрядного рихлення. Шахматкою висіяно всі 5 повторностей цього гібриду. Поряд по такому ж принципу висіяно другий гібрид. Дана схема повністю повторюється на іншій локації. Через певний час подивимося, чи вплинуло рихлення на швидкість розвитку рослин і початок цвітіння.